Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні у нас будуть цікаві новини альтернативної енергетики і дуже корисні для вас, так що не пропускайте, дочекайтеся новин цих. От підсумки місяця, закінчився другий місяць літа, все, все це до цього дійдемо. Новини альтернативної енергетики. <laughs> Так мовити, в кінці місяця, да? Багато новин було, багато нового, чого є. Я вам все це розповім. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику – це саморобний тепловий насос. Це супер-пупер опалення, краще не буває. Вода, вода, я за нього, за нього обома руками, бо це найпростіший тепловий насос. Найпростіший. Там нема що, ви його вже сто раз бачили. Хто не бачив, дивіться, заходьте в плейлист. Там нема що робити, і дуже ефективність величезна, максимальна ефективність. Тобто вкладення мінімальні, ефективність максимальна. Це найкраща моя альтернатива з усіх. І найбільше та, що мене радує, альтернатива. Ще є в мене сонячний колектор повітряний для опалення, теж дуже гарно працює, взимку допомагає мені опалювати мою хату. От, шість квадратних метрів. І про це є плейлист. Є в мене ще сонячна електростанція без інвертора АКБ поки що, хоча і так непогано. І, я, і буде в мене інвертор і АКБ, я все одно буду постійним струмом е, користуватися. Просто буде паралельно працювати і шим-контролер, і інвертор. Великі навантаження, бойлер, опалення, електроплитка, таке, що всяке, воно як було, так і буде йти постійним струмом у мене, бо вже в мене лінії прокладені, якби щоб ним не користуватися. А таке, що потребує змінний струм, там холодильник, тепловий насос, мікроволновка, насоси скважини, там вода, то це буде через інвертор. Інвертору легко, він собі гуляючи працює, <laughs> не перевантажується і довго і нудно працює, і вентилятори не шумлять, і буде йому дуже гарно. Отак планую використовувати. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора, ще є в мене плейлист про Д Ц циркуляційний насосик. В разі, якщо не буде мережі, то цей насосик вам дуже допоможе. Його паралельно врізаємо основному, акумулятор який-небудь і погнали. Він дуже мало тягне електроенергії, всього-навсього п'ятнадцять ват. Це на дванадцяти вольтах, якщо розкрутити його, мабуть, навіть на чотирнадцяти. Ну, дванадцять чотирнадцять це нема різниці, акумулятор там і чотирнадцять видає, він витримає. А можна і на шість аж накрутити. Д Ц, Д Ц поніжаєчка, копійчана заліжки, і все чудово працює. От, і це, про це в мене є плейлист, там я його випробовував, всякі тести робив і навіть розбирав цей насос, якщо подивіться, що там в нього всередині. Ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло по тепловому насосу там, чи ще по якихось питаннях, дзвоніть, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі будуть. Дзвонить можна цілий день, але точно ви дозвонитесь ввечері, ну, бо я ж цілий день не ходжу з тим телефоном, самі розумієте. Дзвоніть і дозвонитесь, хто стукає, тому відчиняють. Так, переходимо до новин. Замовив я ще один АКБ літій залізофосфатний на NKON, буквально вчора. О, до речі, є там одне відео, На каналі Green Power Talk. Я думаю, ви вже його майже всі або всі вже подивили, а може, не, а може хтось ще й не подивився, то я залишу посилання на це відео. Там все людина дуже ретельно показує прямо онлайн перед комп'ютером, як там зареєструватися, як замовити, все дуже зрозуміло. Я так само зробив навіть з планшета, тобто з андроїда, без комп'ютера зареєструвався, купив і ще купив збірочку з чотирьох баночок літій залізофосфатних. Ще й вийшли дешевше, ніж на Алі, уявляєте? <laughs> О, тобто на Алішки я замовляв по сто сімдесят баксів, от, а тут я замовив за сто сорок, за сто сорок баксів такі самі Еве, сто п'ять, клас А, до речі, дивіться, клас А, там взагалі-то, ні, є, наче є і клас Б, ну, я не бачив, клас А там взагалі там остався, те, що осталося, так що не тяніть резину, якщо ще комусь щось треба, замовляйте. Тих акумуляторів ще в них немає на тому NKON, вони ще до них тільки йдуть, але вони їх вже продають. Тобто замов... вони приїдуть, я так поняв, вони їх сразу розпакують по посилках і сразу відправлять. Все, нема. <laughs> І будуть приймати вже закази на іншу партію, яка прийде там чи ще через місяць, чи через два, чи коли там. О, тобто мої оці, що я замовив, вони тільки через сорок вісім, здається, днів прийдуть до них, тобто аж у вересні. А отримаю я їх ще через три-чотири тижні. Ну, тобто, заліжки я вже отримаю у вересні акумулятор перший, потім другий десь в кінці вересня. Тобто, о, але це для вас навіть краще, що в мене так вийшло, бо ми будемо мати змогу порівняти ці акумулятори з Алі, вони такі самі, все сто п'яточки, народні сто п'яточки, ліфер, <laughs> на них народний, так кажу, народні сто п'яточки, да. О, доступно все, сто сорок доларів, уявляєте собі, це навіть перерахувати в гривні, це виходить стільки, менше як шість тисяч гривень, менше як шість тисяч гривень, що ми купимо навіть свинця в Україні за шість тисяч гривень, це, ну, навіть нормальний свинець, там гель якийсь, там ото А Г М, ми не купимо за шість тисяч. І це ж треба враховувати, що нам треба, щоб воно хоч більш-менш рівноцінне було тому сто амперному, сто п'яти амперному ліферу, то це треба сто п'ятдесят, а то й меж, щось від ста п'ятдесяти до двохсот ампер брати той свинець, щоб воно хоча б те саме було по ємності, розумієте? Тобто за шість тисяч, ну, купити сто п'ятдесят амперний акумулятор, це вже <laughs> скоро ліфер буде дешевше свинця взагалі, не то, що зрівнявся, він скоро дешевше стане. Ну, справді, народний акумулятор, <laughs> що й казати. О, так що замовляйте, я залишу посилання на це відео, цей канал Green Power Talk. Там все детально розписується, о, так що вони там поки що є, встигайте, все дуже просто, реєструємося, раз, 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 все зняло гроші, все пішло, вам тільки потім прийде на почту вашу електронну письмо, там, що все підтверджено, обробилось там і все таке. О, то оце такі новини. Так що, я ж кажу, прийдуть акумулятори з Алі, прийдуть з NKON, ми їх порівняємо на ємність, бо є таких багато коментарів, що на ліжки погані А К Б, цей ліфер беушний чи якийсь там, ну я не знаю, я не впевнений в цьому, мені щось здається, що вони однакові. Бо на NKON, якщо так подумати, откуда вони пливуть? <laughs> З самого Китаю, розумієте? Я таке чув, що такі призматичні ліфери роблять тільки в Китаї завод. Тобто вони і на Алі йдуть звідти з того завода, і на той NKON йдуть. Тобто вони, в принципі, повинні бути такі самі, але ми це все перевіримо.
О, перевіримо навантаженням, підключимо баночку з Алішки, розрядимо, скільки вона нам дасть ампер годин, підключимо баночку з NKON, теж побачимо, скільки вона нам ампер. Все це перевіримо, так що контент буде цікавий. Самі побачите, які будуть краще, дійсно, чи там клас H, якісь там ємність, все таке, все обдивимося, обслинимо його, <laughs> от, і все перевіримо. Тобто навіть краще так вийшло, що у мене йде два комплекти по чотири штуки з Алі, от, і один з NKON. У вас буде вибір, так би мовити, що там, що там замовити, де вам зручніше, де вам краще, там, де ви хочете скоріше якось, чи що там, от, там і замовляйте. Тобто вибір у вас буде тепер і з, з доказами на моєму каналі, да, там по ємності, якості, все це перевіримо. Фу, так, які ще там новини в мене? А, е- висновки під, що там, сонячна моя електростанція показувати не буду, там у мене збились ті ватметри, бо я акумулятор знімав. Ну, я вам так скажу, моя сонячна електростанція за цей місяць виробила десь двісті п'ятдесят триста кіловат годин. Ви спитаєте, на що пішла ця енергія? Вона пішла на електроплитку, варимо їсти. От, і на сушку, бо я сушу зараз багато сушу всяких фруктів, ну воно падає, щоб на що воно буде пропадати. Абрикоси, яблука, груші, все-все-все вишні, все сушу, сушу, сушу. Електроенергія є, вона дармова, чого ж його не сушить, ще й зайву потім сушку й продам. <laughs> От. То чого ж я ж кажу, яблука, дуже всього багато падає, і ця енергія, і нема куди дівати. Уявляєте, скільки це кіловат години. Тому е, в мене вже більше споживання, ну так винайшов такий спосіб утилізувати ту енергію з користю, не просто щоб простоювали панелі. О, так що замовляємо акумулятори, свинець дійсно вже вирів, ліфер вже дійсно став народний, тут уже ніякого сумніву немає, я ж кажу, ну, це вже по сто сорок доларів за сто п'ятки взяти чотири банки, ну це, це взагалі, я ж кажу, за такі гроші навіть свинець нормальний в Україні не купиш. Так, які ще там новини в мене є? Начебто ніяких нема. А, ще ж у мене ось прийшла. Ось, о, прийшла. Вчора забрав, замовив на Алішки балансир. Балансир, ось такий, бачите, він конденсаторний балансир. Тут на шістнадцять ес, тут ось, бачите, такі проводочки м'якенькі, такі гарні. О, ну, туди треба буде ще клемчики. Я вже клемчики замовив на краєчки сюди, пообжимаю, щоб було гарно взагалі. От, і сама оця коробочки так акуратненько прийшла. Бачите, яка я її ще й не розпаковував. Така платка, така досить величенька, така важкенька платка. Це на шістнадцять ес. Готуюся ж уже до шістнадцяти сороковосьмивольтової системи своєї, відразу раджу на сорок вісім перескакувати, перескакувати ті всі дитячі напруги. Тобто дванадцять, двадцять чотири, ви їх все одно пройдете, просто накупите якихось інверторів на дванадцять, двадцять чотири, а потім все одно перейдете на сорок вісім. Так що відразу переходьте на дорослу систему, так би мовити, перескакуйте оці всі такі, ну, звісно, якщо вам багато енергії не треба, там тільки заживий циркуль якийсь там, чи щось таке копійчане, там, ерундовину, ви не плануєте навіть збільшувати свою суму, годиться і дванадцять двадцять чотири. Якщо плануєте Щоб побільше панелей було там і нарощувати там А К Б, панелі, то краще, звісно, відразу орієнтуйтесь на сороковосьмивольтову, інвертор такий беріть, акумулятори на сорок вісім вольт, панелів побільше, і буде вам щастя. О, ще питання до глядачів. Багато там мене критикують, що я буду використовувати свій ліфер без Б М С. Але ж, от мені ще до сих пір, до сих пір, мені, мені ще ніхто не дав внятну відповідь, що робить Б М С, окрім того, що вона балансує кожну ячейку, тобто балансир у мене вже для цього є. До речі, це п'ятиамперний балансир. О, і контролює напругу всієї акумулятора, всієї збірки. Тобто верхній і нижній поріг не дає вилізти нам, да, там настроїли ми все таке. Наш заряд, розряд, балансування є і все. Що ще та Б М С може, я щось не розумію. То ви мені поясніть, спеціалісти в мене є, що вона ще робить і чого мені обов'язково треба використовувати Б М С. Якщо у мене буде отакий потужний балансир, а напруги, пороги, верхній і нижній, я виставляю на своєму інверторі. Для чого мені ще Б М С? Я, може, дійсно щось не розумію, то я й питаю вас, що, що вона там ще такого робить цікаво, що мені обов'язково вона потрібна. До речі, це п'ятиамперна, балансир п'ятиамперний, а з усіх Б М С, що я от знаю, дивився такі, то вони є на нуль шість ампер там балансу. Ну, нуль шість ампер це взагалі не про що, розумієте, якщо в мене будуть з різних партій акумулятори lifePo чотири, я думаю, у вас так само буде, бо замовити відразу шістнадцять штук, це куча грошей, я, <laughs> я б сказав, і не, не кожен зможе відразу замовити шістнадцять однаково. І навіть якщо ви їх і замовите, ці шістнадцять штук відразу, не факт, що вони вам прийдуть усі шістнадцять з однієї партії, одного року вироблення і все таке, що було однакове. Були такі вже випадки, що присилали навіть чотири штуки людині, прислали дві, два, дві банки з однієї партії, <laughs> банки з другої партії, у них навіть ця відрізнялась сопротивлення, як він там по Україні, супротив, чи як там, опір, <laughs> відрізняєте. О, так навіть, а про шістнадцять я вже й мовив. Тому балансир потужний, я вважаю, потрібний. Якщо у вас буде багато цих банок, то БМС-очний балансир навряд чи він справиться. Ну, нуль шість ампер це взагалі не про що, якщо я ж кажу різні ці банки. О, є там БМС-ки і один, і два ампера. Ну, два ампера це максимум, максимум два ампера балансування. Ну, це я теж вважаю, що це малувато. Тут п'ять ампер, є різниця, да? два ампера і п'ять ампер. Тому я думаю, що цей балансир справиться. І він працює завжди, він працює на любій напрузі, і на розряді, і при заряді, і при розряді він працює. двадцять вісім доларів він коштує цей балансир на шістнадцять тисяч, це балансир плюс проводки. Не дешево, я вам скажу, не дешево. Але прийшов за два тижні. <laughs> Я взагалі був здивований. О, так що таке в мене питання, навіщо мені ще Б М С? Якщо мене переконають, звісно, якщо будуть якісь аргументи такі більш-менш вміняємі, навіщо мені ще Б М С, якщо в мене є отакий балансир, а пороги я виставляю на інверторі, то я, звісно, ще й придбаю і, і БМС-ку, воно не помішає, хай собі працює цей балансир. Або якщо не треба буде, то продам цей балансир, не проблема.
От, оце такі новини у мене, такі мої думки. Хто не згідний, пишіть, питайте, що не зрозуміло, висловлюйте свої думки, як ви вважаєте, всі ми вчимося, всі ми помиляємося, так що тут нічого страшного немає. Може, і я помиляюсь, та не може, а може таке і часто буває. <laughs> Оце таке, але у нас не одна голова, у нас багато голів, у мене багато розумних людей на каналі, які мені дуже багато що корисного підказують. О, тобто одна голова хорошо, казав Змій Горинич, а три краще. <laughs> У нас не три. <laughs> О, так що такі справи. Ну все, начебто більше в мене новин ніяких немає. Акумулятор замовив. Посилання на канал залишу. Замовляйте на NKON, поки вони там ще, ну, підождать, звісно, треба. Ну, я думаю, то варто того. Ми порівняємо ці акумулятори з NKON, з Алішки, все порівняємо, як прийдуть. О, я думаю, десь під кінець жовтня в мене вже будуть всі акумулятори. І з Алішки, і з NKON. Десь під кінець жовтня, отак от я розраховую. Десь так, планую. А, ще на рахунок отих мит. От, багато таке бачив, що затримують на митниці інвертора і акумулятори. Ну, я не знаю, що це там відбувається в них, але мені здається, це із-за того, що вони не знають, що з ними робити просто. З тим товаром. Ті, хто люди замовили ще раніше це все, а ми то ж відмінили ось тільки буквально в кінці цього місяця, да? Тільки відмінили. І що робить? Получається, якби вони і підпадають під розмитнення, а, а, але прийшло ось на митницю зараз. Тобто, мені здається, якщо ви зараз замовите там інвертор чи акумулятори, то вони точно вже прийдуть без розмитнення. До речі, до речі, там казали сорок п'ять євро. Ні, оцей же ж автор каналу Green Power Talk каже, до ста п'ятдесяти євро ще працює закон. Тобто, якщо ви закажете акумулятор, наприклад, на NKON за ці сто п'яточки, за сто сорок виходить баксів, а в євро там взагалі сто двадцять щось, ну, не дотягуємо, коротше, до ста п'ятдесяти, то ніякого мита вам не буде. Та й заліжки теж не буде, я, я думаю, так. Мені перший ще той, що я два роки назад прийшов без всякого мита, так що, я думаю, там ото приблизно десь близько ста п'ятдесяти євро, там просто продавець на Алі пише, що сто п'ятдесят або сто сорок дев'ять, або сто сорок п'ять, там, і воно все проходить нормально. Це якщо вже, звісно, там дивляться інвертор такий, він за триста п'ятдесят баксів, а продавець написав, що він сто сорок дев'ять. <laughs> Питання в того митника виник, а чи дійсно це так? О, да, так що то таке. Я думаю, все воно прийде, воно там все розрулиться. От, з тої митниці просто затримка така тимчасова, я думаю, все буде добре. Замовляємо, користуємося, і буде нам щастя, і все буде добре, я так думаю. Все, всім до побачення, до слідуючих відео. Пишіть, що не зрозуміло, може щось не сказав, щось не доказав, питайте, всім відповідаю на коментарі, всім до побачення. Дякую за увагу.